Всім добрий день. В цьому відео розкажемо про один із методів, як можна до весни зберегти пагони майбутніх живців та саджанців інжиру. Ну, спочатку от викопана яма, в якому далі буде укладатися весь посадковий матеріал. На дно ями укладаємо ті пагони, які самі великі. На дно ями не треба нічого підстилати. Я зробив тільки по краям дві білі бумажці, положив, щоб при розкопці по весні було зрозуміло, де початок, де конець ями. От. Спочатку укладаємо великі пагони, далі заповнюємо яму менш за розмірами пагонами інжиру. От так яма поступово заповнюється і пагонами інжиру та вже готовими саджанцями одно- чи двохрічними інжиру на продаж по весні слідуючого року. Ще трохи, і всі саджанці та пагони пойдуть на спокій вже до весни 2025 року. Передостанній етап укриття саджанців та живців інжиру. Трохи накриваємо джутовими мішками. Ну, а потім результат буде у наступному ролику у кінці. От в такому вигляді будуть живці та саджанці інжиру і не тільки зимувати. Це Одеська область, південь України. Ну, зверху ви бачите, я не дуже прикопував від поверхні живців. От. Можливо, на північі трохи більше землі треба накидати на яму, щоб гарно збереглись саджанці та пагони інжиру та будь-чого. От. На все добре.